Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Сьогодні ми разом з вами проведемо декілька десятків хвилин на кухні. Чому? Додивіться відео до кінця і зрозумієте чому. Сьогодні ми будемо варити борщ з шафраном. Отож, починаємо. І перш ніж ми почнемо його варити, скажу, що так як виключають у всіх світло, дуже набагато часу, включають, буває, навіть там на пару годин, тому дуже актуальне буде для всіх це відео. Тут я розкажу, як зварити борщ за 30 хвилин. Звичайно, борщ за 30 хвилин зварити, ну, це щось таке для всіх буде незвичайне, але для того, щоб зварити борщ за 30 хвилин, треба до цього заздалегідь підготуватися. Поки немає світла, треба підготувати інгредієнти. А які ж інгредієнти ми повинні підготувати? І так, дивіться, значить, ну, перш за все м'ясо. М'ясо курине, воно вариться швидко, я думаю, хвилин, якщо вода закипить, то ще хвилин 10 і воно повинно зваритись. Тобто зразу будемо кидати м'ясо. Потім по черзі бурячок натертий, от, щоб він зварився і віддав колір воді. Потім після бурячка кидаємо картоплю, ну і попередньо поріжемо на кубики. От картоплю кидаємо. І після того, як бурячок уже майже зварився, то картопля не буде червоного кольору і буде звичайна картопля. Це такий послідовність така, коли варять борщ, спершу, ну я так роблю, першу кидаю буряк, а потім вже картоплю. Поки картопля вариться з буряком, ми почнемо робити зажарку. Зажарку — це цибуля, ну я її різав на дощечці, де я натирав бурячок, тому вона, бачите, така червонуватого кольору. Порізали дрібненько цибульку, кинули на сковорідку. Там у нас сковорідочка, будемо кидати от, на соняшниковій олії будемо смажити. От, і як тільки вона підрумяниться до золотистого кольору, будемо кидати заздалегідь натерту моркву. От це я по порядку все розказую. Будемо кидати моркву, і як тільки морква стане м'якою, будемо туди заливати, розведемо у воді, трошки водою розведемо томатну пасту. Одну пачечку я завжди кидаю, і заливаємо прямо в сковорідку томатну пасту. І так зажарка ще трошки з томатною пастою, поки не википить зайва волога, посмажиться і покипить. І вже в кінці, коли і поки смажиться наша зажарка, Кидаємо вже капусту. Капуста починає вода кипіти з капустою, і можна тоді вже, як тільки закипить вода з капустою, висипаємо в каструлю зажарку нашу. От, і 5 хвилин покипіла наша зажарка. В кінці кидаємо, <clears throat> роздавлюємо чеснодавкою зубчик часнику у борщик. От, і ще мій такий завжди інгредієнт, дуже цікавий, вершкове масло. От, шматочок небагато, буквально там на ножик відрізати і кинути у борщ, і борщ буде набагато смачніший з вершковим маслом. Ну і в кінці кинемо ще й дрібку нашого шафрану. Тут він, бачите, підготований у нас. Його небагато, буквально там 0,1 грама там на каструльку борщу. Каструля у нас, бачите, 5-літрова. От вже поставив я на вогонь, скажімо так, <laughs> на 1000 грамів можна навіть додати. От там максимально зробити. От 5-літрова. І в 5-літрову каструлю ми наливаємо от 2,5 літра, 3 літри, 3 літри, так. 3 літри ми налили сюди води. От і в ці 3 літри води ми от кидаємо наше м'ясо. Так, давайте ж засічемо час. Дивіться, ну от там я ще розповідав трошки, от 20 хвилин по першій. От, будемо вважати. І через 30 хвилин, це буде у нас 30 хвилин, у нас буде без 10, без 5, 12, друга. От. І подивимося зараз на години, коли вже борщ буде готовий. Так, значить, кидаємо наше м'ясо. От, і хай воно потихеньку закипає. Ну, треба буде. Так, включимо світло. Треба буде знімати пінку. От там декілька разів, коли воно перед тим, як воно закипить. От. І як тільки воно покипить там хвилин 5, відразу будемо кидати бурячок. Ну, хай м'ясо поки що вариться. От, а ми поки що зробимо паузу і повернемося після того, як м'ясо вже закипить, і будемо кидати буряк. Отож, не переключайте канал. Так, ну от, закипіло наше м'ясо курине. От, ставимо на мінімальний вогонь.
От, щоб потихеньку воно кипіло собі. Накриваємо кришечкою, а ми переходимо до зажарки цибулі. Так, ставимо сковорідочку, беремо нашу соняшникову олію. Так, наливаємо сковорідочку. О! Так, налили. Ой, так. От, і приготуємо чим мішати, перемішувати. Беремо нашу цибульку. От, і висипаємо сковорідочку. Все. Помішуємо, <clears throat> піджарюємо до золотистого кольору цибулі. І потім будемо кидати моркву. От. Так. Зменшимо трохи вогонь, хай вже смажиться. От, ну, значить, все у нас підготовлено. Ага. І оскільки м'ясо вже закипіло і покипіло хвилин 5, то можемо кидати вже туди бурячок. Наш бурячок. Беремо наш бурячок. О, тут я натер цілий буряк. От. Я люблю, коли борщ густий. Кидаємо туди. О, все. Тепер додаємо знову максимально температури, щоб закипів. І потім знову зменшимо, щоб кипів потихеньку. Так, кришка не та. От. Коли закипить, зменшимо <clears throat> вогонь чи температуру, і хай собі теж потихеньку кипить. Покипить хвилин 5 і можна буде вже кидати картоплю. Ну не 5, ну може хвилин 7, отак от. Можна буде вже кидати картоплю. Ми тим часом смажимо нашу цибульку. Цибульку нашу смажимо. Так. Так, візьмемо тарілочку. Ну і поки це все закипає і смажиться, зробимо паузу і повернемося вже, коли будемо кидати картоплю. Так, закипів Наш бурячок. От, зменшили ми температуру, хай потихеньку кипить. Тут все нормально. Так. А тим часом підсмажилась наша цибулька, бачите, до золотистого кольору. І тепер ми кидаємо сюди нашу потерту моркву. От кидаємо її цибульку. От, перемішаємо добряче. От. І хай вона теж смажиться разом з цибулькою. Морква повинна стати м'якою. І коли вона стане такою, ну, припуститься, скажімо так. Тобто стане м'якою. От, тоді ми туди ще зальємо нашу томатну пасту. От, все, хай смажиться. Ще хвилин 5 покипить наш бурячок, будемо кидати картоплю. Так, робимо паузу. Так, ну а поки смажиться наша цибулька і кипить наш бурячок, я розвів у такому піалці такій томатну пасту. Видавив повністю пачечку сюди, от, і розвів трошки водою. От, розвів, от, розмішав. Ну і треба ще додати її, розвів я холодною водою, і, ну, додам трошки теплої води, бо виливати, якщо холодною розвести, так, ну от. Якщо холодною розвести водою, дуже холодною, нічого страшного, але коли будете виливати в сковорідку, от гарячу, от, розумієте, то можете пошкодити сковорідку. Ну, так як вона там тефаля, якесь там покриття на таких нових, ну, на сучасних сковорідках, спеціальне покриття від присмажування. От, і воно, якщо його на гарячу сковорідку вилить холодної води, то воно зіпсується. На чугунній сковорідці там можна виливати, що хочеш, а у нас от така от особливість. Тому, от дивіться, <clears throat> ну вже, бачите, цибулька підсмажилась, морквочка стала м'якою, виливаємо туди томатну нашу пасту. От так от. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Добряче перемішуємо. От, і хай воно так ще покипить, посмажиться, щоб випарилася зайва волога. От, отак воно прокипить разом з цибулькою, з морквочкою. О, хай покипить. Випарується зайва волога, і можна буде вже І це закидую. Так, ну, оскільки вже у нас тут бурячок, я думаю, зварився, покипів певний час, кидаємо туди нашу картопельку. О, картопельку. Додаємо температури, щоб закипіло максимально швидко. От. Ну і чекаємо, чекаємо, поки наша зайва волога випарується. І покипить трошки у нас картопля, хвилин 5. Будемо кидати капусту. Все, робимо паузу. Так, покипіла наша картопелька. От хвилин 5. І на цьому етапі от можна вже кидати капусту, закидати капусту. От. Так, кидаємо капусту. О. І те, що картопля ще, можливо, ще вона не повністю зварилася, але кидаємо капусту, додаємо температури, щоб швидше закипіло. Поки звариться капуста, потім ще будемо кидати нашу, до речі, вже бачите, википіла вже зайва волога, можна виключати. Так, виключаємо тут нашу зажарку. От, і поки звариться капуста, у нас ще 5 хвилин, 5 хвилин якісь там покипить наша зажарка, там коли кинемо її. І за цей час вже звариться і картопля. Тому не треба чекати, поки звариться картопля. Так, і коли кидаю капусту, то вже тоді солю. Солю ложку, таку столову ложку, таку от солі кидаю на таку каструлю 5-літрову борща. Столову ложку таку, ну, хорошу таку, з гіркою. От. Ну, одною рукою незручно показувати, тому зараз посолю. Ну, наберу солі, посолю. От, і дещо ще розкажу, один секретик, який я підслухав у Клопотенка. Надіюсь, хто такий Клопотенко, ну, багато хто може з вас знає. Ну, хто не знає, якраз і розкажу. Тож не переключайте канал. Так, набрав я солі. Ну, ось дивіться, бачите, таку от ложку солі. От. Солю свій борщик. От, ну навіть можу ще трошечки отак на кінчику ще додати. О, ну буде якраз. Так, от, і хай собі кипить. Так, ну, в Клопотенка я підслухав таку штуку. Значить, він казав, що коли додаєш взагалі, коли присутня в якійсь страві Присутні томати або томатна паста присутні <clears throat> в будь-якій страві, там юшка рибна, там, чи борщ, чи куди ви додаєте там томатну пасту, то туди треба додавати і цукор. Отаке якесь поєднання дає хороший смак. От, ну, Клопотенко — це наш знаменитий кулінар український. От, і рецепти від Клопотенка я користуюсь ними дуже часто. <clears throat> Надіюсь, і ви деколи користуєтесь. Ну, от така от. Так що зараз от візьмемо ложечку ще цукру. От. І додамо наш борщик. От, додамо наш борщик. Ну, буквально там, ну, ложечку. От, цукру додамо. От, і вже можна, <clears throat> я думаю, завершальний у нас етап, вже кипить наша капусточка, вже будемо висипати вже із зажарку. А, подивимось на годинник. Без п'яти. Ну от 30 хвилин пройшло з того часу, як ми почали варити наш борщ. Ну, трошки не вклалися ми 30 хвилин, бо ще, я думаю, хвилин 5 нам треба, щоб завершити. Ну, 35, ну там я тут трошки затримався, там можна було швидше кинути на якомусь етапі картоплю. Ну, трошки можна, на 5 хвилин, я думаю, можна пришвидшитись. От. Ну, а взагалі реально із куриного м'яса, от і цих інгредієнтів, які я показав, за 30 хвилин зварити борщ. Що в наших реаліях, коли відключають світло на дуже багато часу і на небагато часу його подають, то зварити борщ за 30 хвилин, я думаю, для всіх буде актуально. Отож, зараз зроблю паузу, вкину свою зажарку. <clears throat> От, потім ще вкину туди шматочок вершкового масла, роздавлю туди зубку чесника і вкину дрібку шафрану. Отож, не переключайте канал. Так, кипить наш борщик. От уже на завершальному етапі беремо наш шматочок вершкового масла. Так, на ножичок. Оп, і кидаємо сюди. О, хай. Там. Так, видавлюємо зубок чесника. Чесничка сюди. О, чесничок.
Так, ну і в кінці, вже коли виключимо борщик, вже туди кинемо дрібку шафрану. Поки що робимо паузу ще на хвилини на дві. І покажу вже, як кидаю шафран. Ну от і все, друзі. Борщик зварений. Останнє закипання, бачите, вже виключив я температуру. Все. <clears throat> Зараз він по інерції докипить. От, і дивимось на наш годинник. Ну, 5 хвилин, 5 хвилин по другій. Не уклались ми в 30 хвилин. Все-таки ще 15 хвилин нас пішло на всякі там дрібнички. От, там, того додати, того додати, почекати, поки закипить. Ну, 45 хвилин. <clears throat> 45 хвилин реально от пройшло з того часу, як ми почали варити борщ. Ну, я стверджую все-таки, що можна за 30 хвилин зварити, трошки там організуватись, пришвидшитись. <clears throat> От, а взагалі, так, якщо не спішити і навіть не готуватись, от, то я варю борщ, повторюю, з куриного м'яса, бо воно вариться швидше. Я варю за одну годину. За одну годину я варю борщ, починаю, от, кидаю м'ясо. <clears throat> І потім, поки воно вариться, роблю всі ці приготування, чистю навіть, картопля навіть не почищена, чистю картоплю, цибулю, трубуряк, там, моркву. За цей час, там, поки там кипить картопля, там смажиться цибуля, поки там ще там щось вже зажарку роблю, потім те кидаю одне за одним, і так в процесі, поки вариться одне, підготую інше. І вже через годину в мене вже борщ готовий. Ну, от, все, перестав він кипіти. Тепер беремо дрібку нашого шафранчику. Ну, буквально, ну так от, на пальцях. Отак. І отак от кидаємо. Можна ще трошки. Ще трошки. От, щоб він. От, не треба, щоб шафран там варився в борщі з самого початку, а вже в кінці, коли він вже зварився, буде настоюватися. От, накриваємо кришечкою ще годинку, хай він постоїть, настоїться і буде це справжній, смачний український борщ з шафраном. Смачного!